Коротко з сенсом.
Вітаю у нашому просторі для глибокого занурення. Сьогодні беремо до рук матеріал, м назва якого «Перепрограмуй свій розум». Ну, про звільнення від старих переконань. І, знаєте, відправна точка тут – це таке відчуття, підозрюю, воно багатьом знайоме, ота думка, що постійно крутиться «я сам у всьому винен».
Угу.
І це не просто про помилку, ні, це щось глибше, таке, що роз'їдає, знаєте? Зі мною щось не так. Я недостатній.
Так, я все псую.
Точно. От комусь це відгукується. Я думаю, багатьом.
На жаль, так.
Так от, ключова ідея, яку ми сьогодні розпаковуємо, вона, ну, досить радикальна. Ці відчуття – це не вирок, не якась вроджена риса, а результат. Ем, програмування. <clears throat>
Ммм, програмування.
Так. І наше завдання сьогодні, ну, дослідити цю концепцію разом. Звідки воно береться, це програмування? І головне, як, ну, згідно з тим, що ми прочитали, можна спробувати його змінити.
Цікаво.
У матеріалі часто згадують фразу Роберта Шейнфелда. Ось вона. «Ви не винні. Ви просто були запрограмовані».
Сильно.
Давайте на мить зупинимось тут. А що, якщо це правда? Що, якщо все це самобичування, оце відчуття власної нікчемності – це не об'єктивна реальність, а просто стара якась багнута програма, яку, можливо, вдасться оновити чи навіть видалити?
Угу. Гаразд.
Гаразд, спробуємо розібратися, що це може означати. Щоб пояснити це програмування, там пропонується така, знаєте, дуже наочна метафора. Уявіть людину як комп'ютер.
Ага.
Потужний комп'ютер, здатний на багато що, але на ньому стоїть застаріла операційна система, і вона постійно глючить, гальмує, видає помилки, ну, коротше, заважає використовувати потенціал заліза.
М. Зрозуміло.
І тут важливий акцент, от на чому наголошують. Проблема не в комп'ютері, не в людині. Людина – це, підкреслюється, не зламана, не дефектна сама по собі.
Тобто апаратна частина в нормі.
Саме так. Просто вона функціонує на базі старої, неефективної програми. Як вам така аналогія?
Знаєте, ця аналогія з комп'ютером, вона хоч і проста, але може бути дуже дієвою, от справді. Чому? Бо вона дозволяє зробити такий важливий крок. Психологічний. Відокремити власне «я», свою сутність, ну, від тих програм, переконань, моделей поведінки, які були засвоєні ззовні.
Угу.
Створюється дистанція, розумієте?
Так, так.
Є я, ну, залізо, якщо хочете, а є програма, яка на мені запущена.
Ага.
І якщо це лише програма, хай стара, звична, то з'являється думка, а її ж можна дослідити, зрозуміти, а може й змінити.
І змінити.
Чи видалити – це вже не вирок щодо власної сутності. Знімається оце тавро «зі мною щось не так», і з'являється питання.
А яка програма зараз працює?
Це цікавий погляд. Тобто це спосіб перестати себе ототожнювати з проблемою.
Саме так, перестати казати «я проблема» і почати бачити «в мені працює проблемна програма». Це, ну, фундаментальний зсув сприйняття, він може відкрити двері до змін.
Бо легше працювати з програмою.
Звичайно, психологічно легше працювати з програмою, ніж намагатися виправити власну суть, яку до того вважав дефектною. Це ж зовсім інший підхід.
Логічно. Але ж звідки беруться ці програми? Якщо це зовнішнє програмування, то хто? Ну, хто ці програмісти? У джерелі називають досить очевидні речі. Школа, сім'я, суспільство загалом.
Угу. Знайомі інституції.
Так, саме там, часто зовсім несвідомо, на наш внутрішній диск записувалися оці обмежуючі переконання. От давайте пригадаємо, чи не звучало колись таке, ну, різними словами, щоб чогось досягти, треба страждати.
Отак. Класіка.
Або ти все одно недостатньо хороший, чи там розумний, здібний.
Ти не можеш собі цього дозволити.
Точно. Ти не гідний любові чи успіху просто так.
Ммм, болючі речі.
І от ідея в тексті така. Ми повірили в це не тому, що це правда про нас, а тому, що в дитинстві ми довіряли. Абсолютно довіряли авторитетам.
Батькам, вчителям.
Так, які транслювали ці повідомлення, можливо, навіть не бажаючи нам зла, просто повторюючи те, що засвоїли самі.
Механізм формування цих програм у ранньому віці – це, звичайно, тема для окремої розмови, дуже глибокої. Але якщо коротко, то дитяча психіка, вона ж, ну, надзвичайно пластична.
Відкрита.
Як губка.
Саме так. Авторитетні фігури, особливо батьки, вони сприймаються як джерело істини про світ і про саму дитину. Їхні слова, реакції, навіть мовчання чи погляд – все це записується, формує базові уявлення. Який я? Чого я вартий? Світ безпечний чи ні?
І це ж несвідомо відбувається. Переважно несвідомо, так. Дитина ж не аналізує критично. А чи правду каже мама, що я не зграба? Вона просто вбирає це як факт. І ось що тут справді вражає і на чому наголошують у матеріалі – у ці ранні налаштування.
Дитячі.
Так, дитячі рішення про себе і світ. Вони можуть абсолютно непомітно керувати нашим дорослим життям, вибором партнера, кар'єри, фінансами, самооцінкою, реакціями на стрес.
Тобто вони стають фоном.
Фоновою операційною системою, яку ми навіть не помічаємо. Вона просто працює.
І автор тексту, який ми розбираємо, ділиться дуже особистим досвідом. Це прям яскрава ілюстрація. Він описує довгий період свого життя, коли постійно було оце фонове самозвинувачення.
Угу.
Будь-які проблеми з грошима, у стосунках, на роботі – все зводилося до одного – це через мене.
Знайомо.
Зі мною щось не так, я недостатній. Це була його звична реальність, аж поки він не натрапив на ту саму ідею Шейнфілда.
Ти не винен.
Так, ти просто був запрограмований. І це, пише він, викликало майже шок. Запитання. А раптом? Раптом я не поганий, по суті?
Ого.
Раптом я просто колись повірив у брехню, яку мені повторювали в дитинстві. Уявляєте цей злам свідомості?
Це ключовий момент. Момент сумніву у власній зіпсованості. Саме він, як там описується, і запустив процес пошуку джерел, отих програм.
Так, саме так. Він почав ніби плівку назад прокручувати. В спогадах. І раптом спливли конкретні епізоди. Раніше вони здавалися незначними.
Цікаво, які?
Ну, наприклад, як його сварили за кожну помилку в зошитах, змушували переписувати десятки разів.
Ммм. Тиск.
Або як батько міг кинути фразу типу «У тебе руки не з того місця ростуть».
Ох.
Або як перша вчителька, можливо, втомлена чи роздратована, сказала при всьому класі «З тебе нічого путнього не вийде». І ось тоді, коли він зіставив ці спогади з оцим постійним дорослим самозвинуваченням, прийшло усвідомлення, болісне, але й визволене. Він формулює це так: «Я не винен у своїй суті.
Угу.
Я просто був запрограмований на страх помилки, на відчуття власної некомпетентності, на хронічне почуття провини. Я повірив у цю брехню, і вона стала скелетом моєї реальності».
Відчувається різниця, так. Не я поганий, а я повірив, що я поганий.
Величезна різниця.
Безумовно. І оцей процес розкопок, згадування, усвідомлення конкретних джерел своїх переконань, він надзвичайно важливий. Чому? Бо коли людина може ідентифікувати, ага, ось ця фраза бабусі, ось ця ситуація в школі.
Ось це порівняння
Так, ось тут корінь мого переконання «я недостатній», то це переконання починає втрачати свою силу. Воно перестає бути об'єктивною істиною про мене, вироком.
стає просто зовнішнім посланням.
І розривається емоційний зв'язок, який тримав у полоні цього переконання. Якщо ми поглянемо на це ширше, то побачимо, наскільки критично важливо взагалі ідентифікувати ці автоматичні програми. Адже поки вони діють несвідомо, вони керують нами на автопілоті.
Нашими реакціями, рішеннями.
Емоціями, рішеннями, рівнем енергії, тим, що ми собі дозволяємо чи забороняємо. Винесення їх на світло усвідомлення – це перший необхідний крок, щоб вони втратили свою невидиму владу.
Угу.
Це піднімає фундаментальне питання про силу усвідомленості, як головного інструменту для трансформації. Неможливо змінити те, чого не помічаєш.
Гаразд, отже, усвідомлення – перший крок. Але що далі? Ну просто знати, що тебе запрограмували, мабуть, замало.
Так, знання – це ще не все.
І автор тексту, усвідомивши це, вирішив не зупинятися.
Він описує свій власний експеримент, свою практику. Вона полягала ось у чому. Регулярно, особливо коли накочувало оце звичне самозвинувачення, він заплющував очі і свідомо промовляв: «Я звільняю себе від переконання, що я недостатній».
Угу. Просто слова.
От тут важливий нюанс, на якому він наголошує. Справа не лише в словах. Головне – спробувати прожити, відчути цей новий стан. Поставити собі питання, а як би я почувався, якби справді більше не вірив у свою недостатність?
Ммм, цікаво.
Яким би було моє тіло, які б емоції з'явилися? Він намагався викликати в собі відчуття «я вже гаразд, просто зараз, я вже здатен, я вже гідний».
Тобто не чекати доказів ззовні.
Саме так. Спробувати створити це відчуття всередині, тут і зараз. І знаєте, що найцікавіше? Він описує конкретні результати, які спостерігав.
О, це важливо.
Каже, десь за два тижні такої практики почав помічати більше внутрішнього спокою.
Вже добре.
Приблизно за місяць з'явилася якась нова можливість у житті, якої раніше не бачив чи не наважувався взяти.
Угу.
А десь за три місяці він зі здивуванням усвідомив, що майже повністю перестав себе картати за будь-які дрібниці чи невдачі.
Оце вже серйозно.
І ось тут ключовий висновок, який робиться в джерелі. Зміни відбулися не тому, що він раптом став кращим, чи подолав недоліки, чи виправився силою волі.
А чому ж тоді?
А тому, що він свідомо вилучив програму «Я винний», змінив внутрішню операційну систему.
І саме цей підхід, фокус не на самовдосконаленні через боротьбу з собою, зі своїми недоліками, а на звільненні від обмежуючих переконань, від цього успадкованого сміття, це, мабуть, центральна в цій філософії, знову цитуючи Шейнфілда.
Так.
Ви не маєте виправлятися, ви повинні усвідомити, що ви є цілими.
Цілими, тобто вже зараз.
Так, ідея революційна у своїй простоті. Ми вже повноцінні, вже цілі за своєю природою. Проблема не в нас, а в тих програмах, які, ну наче фільтри чи віруси, спотворюють наше сприйняття себе і заважають нам жити з цього стану цілісності.
Угу.
Тому завдання не добудувати себе до ідеалу, а прибрати те, що заважає.
Це звучить менш виснажливо.
Саме так. Чому такий підхід може бути ефективнішим і менш виснажливим? Подумайте про традиційні моделі самовдосконалення. Вони часто базуються на ідеї «ти недостатній, але якщо будеш багато працювати над собою, то, можливо, колись станеш кращим».
Так, це створює постійну напругу.
Напругу, боротьбу, відчуття, що ти ніколи не досягнеш мети. А підхід, описаний у тексті, пропонує іншу парадигму.
Ти вже окей по суті. Просто треба зняти окуляри, які змушують тебе бачити себе інакше.
Це може вивільнити багато енергії.
Величезну кількість. Енергія, яка раніше йшла на самокритику, на боротьбу, і цю енергію можна спрямовувати на творчість, на розвиток, але вже не зі страху, а з цікавості, з прийняття.
Щоб ця філософія не залишилася просто теорією, в тексті пропонують дуже конкретний інструмент, практичний. Автор називає його «ритуал видалення».
Ритуал видалення звучить серйозно.
Так, це послідовність із п'яти кроків. Рекомендується виконувати щоразу, коли відчуваєш наближення оцієї знайомої хвилі, провини, страху «я не такий».
Добре, давайте по кроках.
Давайте. Крок один. Зупинися та визнай. От зловив себе на цьому почутті. Перше – не тікати, не засуджувати себе за нього, просто зупинитися. Заплющити очі і чесно сказати собі: так, я зараз відчуваю провину. Або страх. Або що я недостатній.
Просто дозволити цьому бути.
Так, визнати його присутність. Тут і зараз. Не боротися, а визнати.
Зрозуміло, крок перший – усвідомлення і прийняття факту почуття.
Далі. Крок два. Скажи: я був запрограмований. Одразу після визнання почуття наступний крок – змінити його інтерпретацію. Промовити можна подумки, можна пошепки. Я не винен, я не поганий.
Угу.
Я просто був запрограмований на… І тут назвати страх, недолік, провину. У тексті радять повторити це тричі, ніби стверджуючи нове розуміння.
Тобто знімаємо особисту відповідальність за саме почуття, бачимо його як програму.
Саме так. Тепер крок три. Проживи нову програму. п'ять-сім хвилин. Це, мабуть, серце ритуалу.
Оце де треба відчути.
Так, знову заплющити очі, і тепер найважливіше – спробувати свідомо викликати в собі відчуття. Як це жити без цієї старої програми? Не просто думати, а саме відчути. Тілом, емоціями.
Як би я почувався, якби вірив у свою цінність?
Так, як би я дихав, яка була б постава, що було б у грудях? Спробувати викликати оце відчуття. Я вже цілий, я вже здатен, я вже гаразд. Повторювати ці фрази про себе, намагаючись наситити їх реальним відчуттям. На це рекомендують п'ять-сім хвилин.
Тобто активна робота з відчуттями, не просто візуалізація.
Точно. Далі, крок чотири. Заяви вголос. Після того, як вдалося хоч трохи ввійти в цей новий стан відчуттів, розплющити очі і чітко, впевнено, з наміром промовити вголос. Я визволяю себе від старої програми, назвати її.
Ага.
Я вибираю нову реальність. Я вже гаразд. Дякую. Це як свідома декларація вибору, закріплення наміру.
Вербалізація рішення.
Угу. І нарешті крок п'ять. Живи із нової системи. Це вже інтеграція в життя.
Протягом дня, якщо раптом старе почуття провини, страху чи недостатності знову намагається підняти голову,
А воно буде намагатися?
буде. Треба м'яко, але наполегливо нагадувати собі. Стоп. Я не винен. Я просто був запрограмований.
Угу.
Я вже вибрав нову систему. Я вже гаразд. Це як постійне переналаштування внутрішнього компаса.
Давайте проаналізуємо структуру цього ритуалу. Вона, знаєте, досить логічна, психологічно обґрунтована. Крок один – визнання. Це про усвідомленість, помітити, що відбувається. Без цього ніяк.
Так.
Крок два – переосмислення. Я запрограмований – це когнітивна реструктуризація. Зміна рамки сприйняття, зняття провини. Це критично, щоб допустити зміни.
Логічно.
Потім іде крок три – проживання нового стану. І ось тут, як ви слушно зауважили, серцевина. Чому так важливо саме відчути?
Ну?
Бо наш мозок, наша нервова система реагують не стільки на думки, скільки на емоційні, тілесні переживання. Створюючи всередині відчуття «я вже гаразд», ми, по суті, даємо мозку новий досвід, нову правду.
Це щось про нейропластичність.
Можна сказати і так. Мозок вчиться через досвід. Якщо ми регулярно даємо йому досвід відчуття цілісності, він може почати перебудовувати нейронні шляхи. Це значно сильніше, ніж просто афірмації без внутрішнього підкріплення.
Тобто відчуття – це ніби мова, яку розуміє наша підсвідомість чи нервова система.
Можна сказати і так. Спосіб переконати глибинні структури психіки в новій реальності. Далі, крок чотири – декларація. Це акт свідомого вибору, волі. Промовляючи вголос, ми ніби закріплюємо рішення, робимо його реальнішим для себе.
Угу.
І нарешті крок п'ять – підкріплення. Це про формування нової звички, мислення і реагування. Бо старі програми мають велику інерцію. Без постійного нагадування вони легко повернуться. Цей крок забезпечує послідовність.
Так.
Отже, бачимо цілісну систему. Усвідомлення, переосмислення, переживання, декларація, інтеграція. Виглядає логічно.
Дякую. Це дійсно розкладає все по поличках. Але знаєте, в тексті також згадується одне таке е, поширене побоювання, яке може виникнути у відповідь на такий підхід.
Яке саме?
Звучить приблизно так. А що, якщо я почну собі казати «я не винен, я вже гаразд» і просто розслаблюся?
А, типу стану лінивим?
Так. Перестану прагнути більшого, розвиватися, стану самовдоволеним ледарем. Мовляв, чи не є оце постійне невдоволення собою, ця критика, тим самим рушієм, що змушує рухатися вперед?
Це дуже важливе і поширене питання. Дуже. Воно стосується глибоко вкоріненого у нашій культурі переконання. Розвиток можливий лише через страждання, боротьбу, самокритику.
Ну так.
Текст відповідає на це досить провокаційно, питанням на питання. А що, якщо ти продовжиш нещадно звинувачувати себе? І так і залишишся в полоні цієї старої, руйнівної програми, так і не реалізувавши свій потенціал?
Тобто вибір не між розвитком і застоєм.
Проти застою через самоприйняття, а як вибір між залишатися рабом брехливої програми та звільнитися від неї і подивитися, що буде далі.
Ммм.
І тут варто замислитися глибше про природу мотивації, розвитку. Чи справді постійне самозвинувачення – це найкращий і найздоровіший шлях до зростання?
Ну, часто воно призводить до вигорання.
До прокрастинації, тривоги, вигорання, страху помилки, який паралізує. Можливо, існує інший шлях, той, що пропонується в тексті. Шлях, де звільнення від внутрішнього критика, від токсичної провини вивільняє величезну кількість психічної енергії.
Угу.
І цю енергію можна спрямувати на розвиток, але вже не зі страху «треба, бо я поганий», а з цікавості «цікаво, а що я ще можу?» З бажання творити, пізнавати, але вже з позиції внутрішньої цілісності, самоповаги.
Тобто мотивація йде зсередини.
Але мені цікаво досліджувати та зростати – це зовсім інша якість мотивації, не з-під палки внутрішнього наглядача. Тому, можливо, самоприйняття – це не ворог розвитку, а його необхідна умова для здорового, сталого зростання.
Дуже цікава перспектива. Тобто, можливо, саме відчуття «я вже гаразд» дає ту безпечну базу, з якої можна сміливіше досліджувати світ і ризикувати.
Саме так. Коли ти не витрачаєш дев'яносто відсотків енергії на боротьбу з собою, з'являється ресурс на щось інше, конструктивне.
Отже, якщо спробувати підбити підсумки нашого сьогоднішнього занурення в ідеї з тексту «Перепрограмуй свій розум». Головна думка, така червона нитка, оці глибоко вкорінені болючі відчуття власної провини, недостатності, неправильності.
Угу.
Це, можливо, не вирок, не наша справжня суть. Це можуть бути набуті програми, щось типу ментальних вірусів, підхоплених у минулому.
Так.
І головна надія, яку дає текст. Ці програми не вічні. Їх можна спробувати усвідомити, переосмислити.
І навіть видалити.
Або замінити на нові, більш конструктивні. Як ми бачили, для цього пропонується конкретна практика – ритуал видалення. Але навіть поза ним. Є проста ідея для повсякденного життя. Наприклад, завершуючи день, Зупинитися на мить, заплющити очі і сказати собі: «Я не винен.
Угу.
Я просто був запрограмований. Я вибираю нову реальність. Я вже гаразд, дякую».
І головне відчуття.
Так, і знову ж таки ключове тут спробувати викликати хоча б натяк на відповідне внутрішнє відчуття. Звільнення, легкості, цілісності. Не гнатися за миттєвими зовнішніми результатами, а терпляче працювати над зміною внутрішнього стану, своєї внутрішньої операційної системи.
І на завершення, як завжди, залишу питання для роздумів. Уявімо собі на мить, що людині справді вдається не одразу, поступово через практику звільнитися від левової частки звичного самозвинувачення, відчуття «зі мною щось не так».
Угу.
Як, на вашу думку, могла б змінитися її повсякденна реальність? Яким би став її внутрішній діалог? Як би вона почала сприймати помилки свої та чужі? Як би реагувала на виклики?
Якби змінилися стосунки?
Стосунки з собою та зі світом, якби ця стара обмежуюча програма справді почала втрачати свою владу, що стає можливим у роботі, у творчості, у стосунках, у самовідчутті, коли починаєш жити з глибинного, спокійного відчуття «я вже гаразд».
Дякуємо, що провели цей час з нами, заглиблюючись у ці непрості, але, можливо, трансформаційні ідеї.
Сподіваємось, було корисно.
Так, сподіваємося, це дало поживу для власних роздумів та експериментів. До наступної зустрічі в нашому просторі для глибоких занурень.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.